Чернець – це безодня смирення, в яку він спустився і де він втопив всякого злого духа. Через гординю забуваються гріхи, а пам'ять про них – заступниця смирення. Гординя – убогість душі, яка мріє про себе, що багата, і, перебуваючи у темряві, гадає, що має світло. Гордий подібний до яблука, яке зсередини гниле, а ззовні блищить красою. Гордий не потребує біса-спокусника, він сам став для себе бісом і супостатом. У гордих серцях народжуються слова хули, а в смиренних душах небесні видіння. Не знаю, як це стається, але чимало гордих, не знаючи самих себе, гадають, що вони досягли безпристрасності, та вже під час відходу з цього світу бачать власну убогість. Хто заполонився гордістю, той конче потребує надзвичайної Божої допомоги, щоб визволитися, бо людські засоби не здатні його спасти. Помисли хули народжуються від гордині. Гординя ж не допускає відкрити їх духовному отцеві, тому часто ця біда доводить деяких до розпачу, знищивши будь-яку надію, мов хробак, який виточив дерево. Немає жодних таких помислів, які б через гординю настільки важко було сповідати, як помисел хули, тому нерідко він залишається в деяких аж до старості, і водночас ніщо так не зміцнює бісів і злих помислів проти нас, як те, що ми їх не сповідаємо, а приховуємо у серці, яке їх живить. Ніхто не повинен думати, що він винуватий у хульних помислах, бо Господь серцевідець знає, що такі слова і помисли не наші, а наших ворогів. Навчимося зневажати духа хули і ані трохи не зважаючи на ті помисли, які він навіює, промовляти до нього. Іди за мною, сатано, Господу Богові моєму поклонюся і йому єдиному послужу. Злоба ж твоя і слова твої нехай повернуться на голову твою, і на тім'я твоє нехай зійде хула твоя, і в нинішньому віці, і в майбутньому. Псалом сім, сімнадцять. Хто зневажає цього ворога, той визволяється від його мучительства, а хто намірився боротися з ним іншим способом, того він переможе. Хто хоче перемогти духів словами, подібний до того, хто намагається замкнути вітри.
Коли в нас розцвіте святе смирення, тоді почнемо ми зневажати всяку похвалу і славу людську. Коли ж воно доспіє, тоді ми не тільки будемо вважати нікчемними свої добрі діла, але й гидувати ними, гадаючи, що ми щодня додаємо до тягаря своїх гріхів через невідоме для нас марнування чеснот. Щире покаяння та плач, очищений від усякої скверни, будуючи у серці храм смирення, руйнують поставлену на піску халупу гордині. Про те, що в тебе зникла гординя та оселилося смирення, свідчать радісне прийняття ганьби і приниження, гамування люті і недовіра до своїх чеснот. Кінець усіх пристрастей, марнославство і гординя для кожного, хто себе не пильнує. Знищує ж їх смирення, яке зберігає свого сожителя неушкодженим від отрути пристрастей. Смиренний чернець не цікавиться недосяжними речами, а гордий прагне дослідити всю глибину Господніх задумів. До одного вельми розсудливого брата приступили біси та почали його облажати, але цей смиренний сказав їм: якби ви припинили хвалити мене у моїй душі, то після відходу вашого я зробив би висновок про свою велич. Якщо ж ви не припиняєте хвалити мене, то у похвалі вашій бачу мою нечистоту, бо нечистий перед Господом усякий гордий серцем. Притчі шістнадцять п'ять. Отже, або відійдіть, щоб я визнав себе великою людиною, або хваліть, і я придбаю завдяки вам велике смирення. Так він уразив бісів цим досвідченим мечем міркування, так що вони негайно зникли. Одне діло величатися, інше не величатися, а зовсім інше смирення. Хтось один судить впродовж цілого дня, інший ні про що не судить, але і себе не засуджує, а третій, хоч ні в чому не винний, але завжди сам себе засуджує. Кінь, якщо біжить сам, то думає, що хутко біжить, але коли біжить поруч з іншими, то розуміє свою повільність. Порівнюй себе з кращими і уникнеш зарозумілості. Нечисті біси потай вкладали похвалу в серце одному уважному подвижникові. Але він, напоумлений божественним натхненням, зумів перемогти лукавство духів такою благочестивою хитрістю. Написав на стіні своєї келії назви високих чеснот, тобто досконалої любові, ангельського смирення, чистої молитви, нетлінної чистоти. Коли помисли починали його хвалити, він казав їм: «Ходімо на викриття», і, підійшовши до стіни, читав написані назви, додаючи: «Коли навіть усі ці чесноти придбаєш, знай, що ти ще далеко від Бога».
Якщо хочеш здобути неухильну любов до молитви, то спочатку навчи серце не стежити за чужими гріхами, але провісником цього повинна бути ненависть до марнославства. Якщо хочемо пізнати себе, то не будемо припиняти випробовувати себе та мучити, і якщо щирою душею будемо вважати, що кожен наш ближній кращий від нас, то милість Божа близько. Багато хто називає себе грішним, а можливо і справді так про себе думає, але серце спокушається ганьбою від інших. Хто говорить, що він відчуває пахощі смирення навіть під час похвали, хоч мало рухається серцем, той нехай не принаджується, бо його обманули. Не нам, Господи, не нам, а імені Твоєму дай славу, сказав хтось від щирої душі, Псалом сто тринадцять, дев'ять, бо знав, що людське єство є настільки немічним, що не здатне приймати похвалу без шкоди від неї. Буду хвалитися тобою у зібранні великому, Псалом двадцять один, двадцять шість, у майбутньому віці, а раніше того не можу робити цього безпечно. Лимонне дерево має таку природну властивість. Коли воно не має плодів, то піднімає гілки догори, а коли їх прихиляє, то дає плоди. Мудрий розуміє це. Якщо гординя декотрих ангелів перетворила їх на бісів, то, безперечно, смирення може навіть бісів зробити ангелами, отже, нехай будуть сміливими впалі, уповаючи на Бога.